Почекайте. Почекаємо, може,
Чую, чую!
Такий дід.
Ага! Ай, дітки! Ой, ось скільки вас багато!
Дідушка, бери мікрофон, або нас багато там
О, о, дітки, ну як я вам морозцю нагнав, добре? На дворі, га? Трохи снігу малувато, ну я добавлю, добре, добре. Так, так, так. Слухайте, я поки до вас тут дійшов, то трохи впарився. Ага, то треба трохи холодного добавити вам тут трошки морозцю. А ну-ка підніміть руки. Ой, ще почекайте. А чого це ви руки попіднімали?
Дідусь, може, мішка поставиш, тобі важко.
Оце правда.
Ну, подарунки хочу, стільки
О, о, да, да, да. Так, о. Ага. Чого це ви руки підняли?
подарунки хочеш.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня, опускайтесь. Ігра буде інша. А ну-ка підніміть руки. Хто не... Ви чого руки піднімаєте? Ще питання не було. Ну добре, дітки. Хто не боїться морозу? Так, ніхто не боїться. Ага. Ну зараз перевіримо. Я маю дуже любиму таку свою гру. А ну ставайте в коло. А ну в коло ставайте швиденько. Пройдеться, приберіть все. Так, так, ставайте в коло. Коло, в коло, в коло.
Слухайте уважно, діти, слухайте, що дідуш, дідусь каже.
Коло, в коло, в коло, ставайте в коло. Ставайте в коло. Так, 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 так. Ага. А тепер ручки всі сховали за спину. Молодці. А тепер отак вперед. А тепер за спину. О, добре потренувалися. <clears throat> Значить, кого за руки схоплю, того заморозив.
Той без подарунка.
Того, того заморозив. Домовилися?
Да.
А ну витягнули ручки. О! Ага, добре. А ну витягайте ручки. А ну витягайте. Хоп! А тут хоп! О, о, ой, так добре. О. Ну, молодці. Якщо ви такі спритні, то будуть вам усім подарунки. Ну просто всім. Де мій мішок? Давайте мій мішок. Добре. О. Так. Ага, ага. Так. О, подарунок. А, не шишка, ні. Не білочка. Я ж погано бачу. Нащо то подарунок? А ну тримай. А ну. Ага. От Так, а це що? Тримай! Ой, з Різдвом! Так, продовжуємо. А це кому? А це?
Маленький.
Тримай. От хорошо. О! З Різдвом! Помахайте. Так. Ходимо. З Різдвом! Подарунки всім! З Різдвом! З Новим роком! Дякую! З Новим роком! З Новим роком, Різдвом! Ладно, собі. Тримай.
Брось рядом, брось рядом. Рядом брось.
Тримай.